На батьківщині його називали просто по імені – Федеріко, у Європі за материнським прізвищем, мабуть, через лаконічність і якусь теплоту звучання. І щоразу промовляючи Лорка, ми додаємо – талановитий поет і драматург, обдарований музикант і художник. Федері́ко Гарсі́я Лорка народився п'ятого червня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у містечку Фуенте-Вакерос, що у перекладі означає «пастуший ключ». Дитинство Федеріко пройшло в атмосфері поезії та музики. Мати чудово грала на фортепіано, а батько полюбляв читати вірші і співати старовинні андалузькі пісні. Коли Федеріко виповнилося одинадцять років, родина переїхала до Гранади. Там Лорка познайомився з відомим іспанським композитором Мануелем де Фалья, котрий навчив Федеріко так званому глибокому співу канте хондо, одному із прадавніх видів андалузької народної творчості. Свій шлях у мистецтві Гарсіа Лорка розпочав з музики. Іспанська преса захоплено вітала вісімнадцятирічного Лорку-піаніста, котрий виконував власні твори. У той самий час він робить перші кроки у літературі. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було видано збірник дорожніх нотаток про Іспанію «Враження і пейзажі». Рік по тому Гарсіа Лорка вступає до студентської резиденції у Мадриді, експериментального учбового закладу, створеного за типом вільних університетів. У Федеріко з'явилося багато друзів-студентів. Один із них, майбутній знаменитий кінорежисер Луїс Бунюель, так описував Лорку: неперевершений і магічний юнак з тяжінням до вишуканості та елегантності в одязі. А майбутній художник-сюрреаліст Сальвадор Далі згадує першу зустріч з Лоркою так: «Переді мною вмить постало із плоті і крові явище поезії у всій його повноті». Захоплений літературою і музикою, Лорка не мав ні часу, ані бажання цікавитися жінками. Кохати його – це все одно, що кохати вітер, якось сказала закохана у Федеріко молодша сестра Далі Анна Марія. Лорка готувався стати музикантом, пробував себе у прозі і раптом, за його словами, підкоряючись категоричному імперативу душі, взявся за вірші. Душа моя зріла не вперше відчує туман таємниці, що дух мій руйнує. Юнацькі твердині, поточені снами, камінням думок шарудять під ногами. Забув ти про Бога, кричить кожен камінь.
Уже в першій поетичній збірці Федеріко Гарсіа Лорки, виданому у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, проявилися музичність вірша і зв'язок з народною культурою. Отримане у дружньому колі прізвисько «фольклорист» Лорка підтвердив, коли на фестивалі фольклору в Гранадському центрі мистецтв прочитав публічну лекцію про народний спів, а потім створив цикл віршів «Поема про Канте Хондо». Гвадалквівір струменіє в тіні садів апельсинних, твої дві ріки, Гранадо, втікають від снігу в долини. Федеріко Лорка володів і талантом художника. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Барселоні пройшла виставка його робіт. Через рік Лорка видає збірник «Циганські балади», у котрому, за його словами, він хотів поєднати циганську міфологію з буденністю. Вісьмома роками пізніше, пред'явивши цю книгу у суді, жандармський полковник звинувачує автора в образі жандармерії засобом романсу. Надійний свинцевий череп, жандарм не заплаче щиро, зашморгнуті в портупею серця в лакованій шкірі. У тридцять один рік у пошуках нових вражень Лорка поїхав до Сполучених Штатів Америки. Він писав: «Нью-Йорк, напевне, жахливий, саме тому я їду». Своєрідний експеримент над собою вилився у книгу віршів «Поет у Нью-Йорку». тридцятитрьохрічний Лорка очолив студентську театральну трупу «Ла Баракка», у перекладі «Балаган». Федеріко був і режисером, і актором, і художником, і драматургом. Лорка вважав, що театр має виховувати глядача, і трупа багато кочувала глухими іспанськими селищами. Глядачі і гадки не мали про те, що автор п'єси, котру вони безкоштовно дивляться, це великий іспанський поет Федеріко Гарсіа Лорка. У тридцять п'ять років він створив трагедію «Криваве весілля». Через три роки була написана драма «Дім Бернарди Альби», своєрідна фотографія епохи. Це був час розквіту творчості Гарсіа Лорки. Він писав п'єсу за п'єсою, виступав з лекціями і віршами, займався музикою. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому в Іспанії до влади рвався фашизм. Лорка не належав ні до однієї з політичних партій. Однак в його переконаннях не сумнівався ніхто. Недаремно постановка його трагедій закінчувалася маніфестаціями, і глядачі замість «Браво» кричали «Хай живе свобода!».
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році повстанці, очолювані генералом Франко, заволоділи Гранадою і висунули лозунг «Смерть інтелігенції». Без суду і слідства розстрілювали лікарів, викладачів, учених. Федеріко Гарсіа Лорку розстріляли дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Поета поховали у братській могилі. Йому було лише тридцять вісім років. Незадовго до загибелі знаменитий іспанський поет і драматург Федеріко Гарсіа Лорка писав: «Найбільша радість – бути поетом. Все решта пусте, навіть смерть».